Друзі, всім привіт! Сьогодні буде розпаковка, були в місті. І розкажемо трошки ціни. Кому цікаво, підписуйтесь і ставте лайки і коментуйте. Показуйте, що британку запікати. Будемо гомілки, що хочеш. Ось така бритванка запікати картоплю, Гумілку. Яка ціна її. 78 Ціна 78 гривень. Ось така. Далі що? Кілограм яблука 35 гривень. Кілограм яблука 35 гривень. Таке яблука. Фольга для запікання 20 гривень. Фольга для запікання 20 гривень. 20 метрів. Така фульга. 20 на 28 см, 20 метрів. Навосники 75. Ось такі навушники, Ціна 45 гривень. Один рік гарантії. Але гарантія не буде дійсна. Вони швидше все пуміт наушники дальше до унітазу. Ось таке на унитаз и качина 46 гривен цена 46 гривен пише українською, значить виробник україна англійська и українська мова Засіб для прання. Засіб для прання? 35 гривень. 35 гривень. Тисяча грам. Рідкий. Капсули. Капсули, яка ціна? 100 гривень. Ціна 100 гривень. Чотири в одному. Скільки тут штук є? Вони 12. Дванадцять штук, сто гривень. Які у вас ціни? Пишемо коментарі. Мінясу піджарка. Ніясопі жарка. Сімдесят. Ціна? ціна 78. Кубаса варена. Кубаса варена. 65 гривень. Шестьдесят пять гривень. Сіни сім'я щодня. 45 гривень. Це на унітаз? Так. Да. Ще одна та штука 45 гривень. Mm -hmm. Не знаю, що тут за мова. Хоч тут це подивитись. 45. Тут посуду Ось це для посуди. Одна літра. Качина? Не знаю? 35 гривень Таке дешево? Да. То привычно. 35 гривень. Одна літра. Тобто знижка була. 63 гривень. Ось такі лет є для плиття. 65, так? Да. 65 штук. 65 гривень, 5 штук. Супер. Суп гороховий, ціна? 35 Суп гривень. Суб гороховий тридцять пять гривень. Сто восемьдесят грамм. Рибокопчены триста грамм. Риба триста грамм, там? Да? Триста грамм шестьдесят 68 гривень. Автона тринадцать гривень. Паста чумак 70 грам Яка ціна? 35 Тобто 12 гривень 12 гривень 100% натуральна Ось вот такі маленькі салфетки 2 гривні Ціна є Аврора Пів кілі фаршу 68 гривень. 36 гривен. Вже 36? Так. А кетчуп вже у нас 36. Тому. На 1 гривню подорожчу. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Підписуйтесь на канал і пишемо, які у вас ціни. Дальше буде.